Всім доброго дня! Мене звуть Олена Мазур. Я акредитована гештальт-терапевтка, консультантка у напрямку транзакційного аналізу та супервізорка в процесі навчання. У цьому відео ми поговоримо про теорію егостанів у транзакційному аналізі. Що це таке? Як розпізнати в собі батьківський, дитячий та дорослий егостани? І чому так важливо усвідомлювати, в якому егостані ти перебуваєш саме зараз? Адже від цього залежить, як ми спілкуємося з іншими, як приймаємо рішення, як будуємо свої стосунки. Давайте дослідимо цю тему разом. Що ж таке теорія егостанів? Егостани – це модель у транзакційному аналізі, яка описує, як ми думаємо, відчуваємо і як поводимося в різні моменти життя. Егостани – це певні психологічні ролі, в яких ми поводимося як батько, дорослий або дитина в залежності від ситуації. Теорія егостанів – це концепція у транзакційному аналізі, яка пояснює внутрішню структуру особистості через три функціональні блоки – батьківський егостан, дорослий егостан, дитячий егостан. Отже, що таке батьківський егостан і які частини він включає? Батьківський егостан – це частина нашої особистості, яка діє, говорить і думає так, як колись діяли наші батьки або інші авторитетні фігури. Це внутрішній голос батька чи матері, який ми носимо з собою. Це те, як нас виховували, що нам казали, як до нас ставились. Давайте проаналізуємо структуру егостанів до більш детальної версії, яка називається функціональна модель. Ця модель показує не просто психічну структуру, а відображає певні внутрішні функції, тобто те, як ми діємо, як думаємо, як реагуємо з кожного егостану в різних життєвих ситуаціях, в різних життєвих контекстах. Якщо ще чіткіше, то вона відображає, які саме транзакції в комунікації ми шлемо іншому. Дана модель вона показує, як кожен егостан, батьківський, дорослий чи дитячий, може проявлятись у позитивний або негативний спосіб, тобто або конструктивно, або деструктивно. Критикуючий та контролюючий батьківський егостан виконують функцію встановлення правил, норм та контролю. Він відповідає за критику, оцінювання, регулювання поведінки, часто через вимоги й зауваження, щоб підтримувати дисципліну й порядок. В першу чергу внутрішню, через внутрішній діалог. Якщо критикуючий, контролюючий батьківський егостан зі знаком плюс, то він навчає правилам, забезпечує порядок, захищає від помилок. Наприклад, на червоне світло переходити не можна. Спочатку зроби уроки, потім грайся. Не бери кредит без потреби. Якщо даний егостан виконує надлишкову функцію і він є знаком мінус, то він засуджує, принижує, вимагає сліпого підкорення, придушує ініціативу. Наприклад, ти нічого не можеш зробити правильно. Не вигадуй, роби як завжди, бо я так сказав і крапка.
Отже, якщо у людини надмірно проявлені критикуючі, контролюючі функції даного егостану, це може призводити до постійної самокритики себе і інших, жорстких вимог і контролю, нетолерантності до помилок, конфліктів через надмірний контроль, підриву самооцінки у себе та оточуючих, відчуття тиску і недостатньої свободи у стосунках. Така людина буде страждати від свого внутрішнього діалогу, коли він надто критикуючий, контролюючий, негативний і напружений. Такий діалог може викликати тривогу, занижену самооцінку, внутрішні конфлікти і заважати приймати рішення та жити спокійно. Така людина буде відчувати, що вона, її поведінка, її вибір, її життя не окей. І саме тому в ній буде багато внутрішньої напруги. Тобто така людина буде мати надто активний, критикуючий внутрішній голос, який створює напругу і заважає їй розслабитись та бути собою. Ви запитаєте, а що ж поганого в контролі? Контролюючий його стан допомагає встановлювати внутрішній порядок, брати відповідальність, але в надмірній формі може надмірно критикувати, обмежувати свободу і викликати страх, навіть сором. Ось приклад такого егостану в транзакції. Ти знову спізнився. Треба бути більш пунктуальним. Це прояв критикуючого контролю, який може викликати почуття провини і тиск. Ось орієнтовні фрази, які відображають критикуючі контролюючі транзакції зі знаком мінус. Турботливий батьківський егостан. Це частина нашої особистості, яка відповідає за теплоту, захист, підтримку і турботу. Це голос любові і співчуття, який ми могли чути в дитинстві або який ми навчились створювати самі. Якщо він зі знаком плюс конструктивний, то це емпатія, підтримка та захист. Якщо під знаком мінус деструктивний або в мінусі, то він проявляється як гіперопіка і часто як контроль під виглядом турботи. Здається, що людина піклується, турбується, але насправді вона позбавляє іншого автономії. Людина каже: «Я ж так стараюсь для тебе, а ти навіть не подякував». Це не турбота, а прихований контроль і спосіб внушати провину. Очевидно, що надмірна турбота позбавляє людину самостійності і формує залежність, а відсутність турботи викликає емоційну холодність і почуття покинутості. Отже, турботливий батьківський егостан виконує функцію підтримки, захисту та піклування як про себе, так про інших. Він виражає співчуття, турботу, допомогу і встановлює безпечні межі у відносинах. Як така людина буде поводитись несвідомо у своєму життєвому сценарії? Вона буде надмірно дбати про інших або вимагати турботи від тих, хто нагадує батьківську фігуру, буде прагнути до звичного симбіозу, уникаючи справжньої автономії та емоційної незалежності. Варто розуміти, що турбота, яку не просили, порушує межі особистості і формує психологічні залежності. Вона не дає рости і розвиватись.
Чому важливо усвідомлювати, в якому егостані ти перебуваєш? Багато наших дорослих реакцій – це механічно відтворені моделі з дитинства. І, як ми вже сказали, кожен егостан – батьківський, дорослий, дитячий – може проявлятись у позитивний або негативний спосіб, тобто конструктивно або деструктивно. Чи помічають люди, як вони перемикаються між егостанами? І які маркери того, що егостан переключився? А вже ж більшість людей неусвідомлено перемикаються між даними егостанами і часто не помічають цього. Ось деякі маркери перемикання егостану. Вони можуть бути як вербальні, так і невербальні. Наприклад, зміна тону голосу зі спокійного на більш суворий або навпаки. Зміна мови тіла, наприклад, напруження або розслаблення. Різкі емоційні реакції – гнів, страх, радість та інші. Зміна стилю спілкування з критикуючого на жалісливий або з дорослого на дитячий. Використання типових вербальних фраз чи кліше. Часто в комунікації, коли хтось перебуває в надмірному батьківському егостані, співрозмовник автоматично переходить у дитячий егостан. Що таке дитячий егостан? Дитячий егостан – це частина особистості, яка зберігає почуття, думки і поведінку, характерні для дитинства. У ньому проявляються емоції, імпульсивність, творчість, а також страхи, протест, залежність. Щоб зрозуміти, про що йдеться, згадайте, якими ви були в дитинстві в порівнянні з іншими дітьми. Наприклад, надто чемними чи тихими, неслухняними чи гучними, або тими, хто багато грався і радів. Елементи цього дитячого досвіду, реакцій, проявів досі залишаються в нас і визначають наші первинні стратегії поведінки. Отже, наш дитячий егостан вміщує інформацію про емоції, спогади, потреби та способи реагування, сформовані в дитинстві. Якщо людина більшість часу перебуває лише в дитячому егостані в дорослому житті, це може призводити до імпульсивності, емоційної нестабільності і труднощів у прийнятті відповідальності. Часто ці люди як вічні підлітки, які продовжують бунтувати проти системи. Вони надто вільні, або ж навпаки, надто пасивні, налякані, закриті й чемні, надто слухняні. Людина в негативному дитячому егостані часто проявляє капризність, впертість, залежність, страх відмови, нерішучість або схильність до певної драматизації. Якщо у людини дитячий егостан в дефіциті, він заблокований, то вона може бути надмірно емоційно холодною, часто жорстокою, наприклад, зовсім не проявляти спонтанності й творчості, не радіти. Часто про таких людей кажуть, що вони дорослі не по роках, і це може бути симптомом пригніченого або недостатньо розвинутого дитячого егостану. Бо саме завдяки дитячому егостану ми маємо енергію, творчість, спонтанність і здатність радіти життю.
Якщо ж біля нас людина, яка постійно перебуває в дитячому егостані, то ми, відповідно, часто починаємо ставати її опікунами, підсвідомо перебуваючи в турботливому батьківському егостані. Це може призводити до емоційного виснаження і порушення балансу в стосунках, тому що поряд з нами хронічна дитина, а ми хронічно в батьківських процесах. Бо така людина не хоче брати на себе відповідальність і часто залежить від підтримки інших. Тому завдяки психотерапії якраз допомагають людям усвідомлювати, як проявляються їх егостани в тут і зараз, і поступово вчитись брати відповідальність за них. Тому якщо людина патологічно знаходиться в дитячому егостані, то вона ним маніпулює, постійно просячи про турботу або про контроль, і несвідомо транслюючи певні потреби. А інші, тобто середовище, в цей момент вмикаються в турботливий чи контролюючий егостан і намагаються якраз задовільнити ці потреби. Часто так стається, що у людини недостатньо розвинутий дорослий і батьківський егостани. Через це вона залишається залежною від інших і повторює дитячі моделі поведінки. Інфантильність – це несвідомий вибір, це результат впливу середовища, в якому дитина зростала і не могла подорослішати. Такі люди завжди тягнуться до ієрархії, де є певна батьківська фігура, наприклад, чоловік у ролі батька чи жінка у ролі матері, роботодавець, який диктує правила, або ж духовний наставник, який бере на себе контроль і відповідальність за їх життя. А вже ж у психотерапії це стає одразу очевидним для психотерапевта. А для клієнта це відкриває шлях до глибшого усвідомлення та змін у своїй поведінці і емоціях. Психотерапевт поступово підтримує, але водночас і фруструє залежні форми контакту, допомагаючи клієнту розвивати власну автономію і власну самостійність. Що таке бунтуюча дитина? Бунтуюча дитина – це функціональний аспект дитячого егостану. Вона проявляється через опір, протест, виклик авторитету, непокору, бажання робити на зло або по-своєму. Часто за цим стоять прагнення до сепарації, автономії або просто реакція на надмірний батьківський контроль. Ось приклад прояву бунтуючої дитини в близьких стосунках. Партнер каже: «Можеш, будь ласка, повідомити, коли ти затримуєшся?» «Ой, ну вибач, а що я маю кожен крок з тобою погоджувати? Я ж не підзвітня?» Або «Ти мені не батько і не мама. Хочу – приходжу, хочу – ні». Що ж ми тут бачимо на рівні транзакцій? Це було певне звернення з егостану дорослого, певне прохання без звинувачення, потреба в інформації, повага до домовленостей. Що відбувається у відповідь? У відповідь є транзакція із егостану бунтуючої дитини, яка чує за цим проханням контроль, навіть якщо його там немає, і реагує певним бунтом або опором. Якщо людина реагує з бунтуючої дитини відповіддю «хочу – приходжу, а хочу – ні», то відповідно вона сприймає звернення як тиск, ніби до неї зверталися з контролюючого батьківського егостану, навіть якщо реально це було послання з дорослого.
А вже ж є й плюси бунтуючого дитячого егостану. Це захист від контролю, від надмірного пригнічення і захист від втрати свободи. Він дає можливість висловлювати гнів, протест і незалежність, коли людина відчуває певний реальний тиск або несправедливість. Це певний спосіб захистити себе від зовнішніх обмежень і відстояти власні кордони. Ось лаконічні фрази, які відповідають егостану бунтуючої дитини. Я роблю, як хочу, ти мені не командир. Я не буду слухатись. Це не моя справа, відчепись. Також дитячий егостан розподіляється на ще одну частинку – це адаптивна дитина. Адаптивна дитина – це егостан, який проявляється в готовності підкорятись правилам, очікуванням, вимогам, часто щоб уникнути конфлікту або отримати схвалення від інших. Вона може бути як здоровою, тобто позитивне пристосування, так надмірною, або пригнічення себе, знак мінус. Наприклад, в школі однокласник каже іншому «Ти повний лузер, навіщо ти тут?» Відповідь адаптивної дитини. Часто це може бути ігнорування, мовчання або ж вибачення. Наприклад, людина каже «Вибач, я не хотів, я постараюсь не заважати», мовчки опускає голову і намагається не привертати уваги, щоб не погіршувати конфлікт. Це є прояви адаптивної дитини. Такі реакції, на жаль, часто пов'язані з відчуттям безпорадності, страхом відторгнення, бажанням уникати конфлікту, але часто при цьому людина втрачає внутрішню опору на себе, не може себе захистити. В цьому егостані людина часто втрачає свою здорову агресію і справжню позицію, часто надмірно підкоряється там, де потрібно відстояти себе, проявитись, висловитись. На жаль, такі діти часто стають жертвами булінгу, а їхня піддатливість і мовчання роблять їх вразливими до маніпуляцій і агресії з боку інших. Також, крім бунтуючої та адаптивної дитини, ще є егостан вільна дитина або спонтанна дитина. Це егостан, який відповідає за спонтанність, емоційну свободу, творчість і природну радість життя. На жаль, у більшості з нас оця вільна внутрішня дитина часто виключена через соціальні норми, через виховання, через страх осуду. Людей з дитинства навчають стримувати спонтанні емоції, бути серйозними, відповідальними, щоб не відрізнятися або не створювати проблем. Так формується звичка пригнічувати свою природну свободу і творчість, бо це вже вважається недоречним або непрофесійним у дорослому житті. Вільна дитина – це дуже важливе джерело життєвої енергії, це про проявленість і радість. Коли цей стан активний, ми відчуваємо легкість, азарт і справжнє задоволення від життя. Але вже ж коли оця вільна дитина стає надмірною, коли проявляється надто імпульсивно, надто безконтрольно, коли ігнорує межі і потреби інших, це вже ж не окей. Адже це може призводити до певних незрілих вчинків, необачних ризиків, інколи до безвідповідальності і дуже сильних конфліктів. Коли вільна дитина надто активна, людина стає імпульсивною, безвідповідальною, емоційно нестабільною. Людині важко підтримувати довготривалі, зрілі взаємостосунки через брак зрілості і компромісів. Зі структурою дитячого егостану завершили, а далі поговоримо про дорослий егостан. Що таке дорослий егостан? Дорослий егостан – це частина особистості, яка відповідає за раціональне мислення, аналіз фактів, прийняття усвідомлених рішень і адекватну оцінку реальності. Цей егостан діє без емоційних перебільшень, базуючись на тут і зараз. Завдяки нашому дорослому егостану ми можемо об'єктивно оцінювати ситуацію, приймати зважені рішення, керувати емоціями, не пригнічуючи їх, вирішувати проблеми конструктивно, встановлювати здорові межі у стосунках, спілкуватись відкрито, чесно, стабільно. Саме завдяки дорослому егостану відбувається балансування між батьківським та дитячим егостанами. Отже, всі егостани виконують різні функції регуляції психіки та поведінки людини. Дорослий егостан аналізує, приймає рішення, контролює емоції. Батьківський егостан встановлює норми, дає поради, підтримує або критикує. Вільна дитина відповідає за спонтанність, творчість, емоції. Адаптивна дитина пристосовується, підкоряється, уникає конфліктів. Бунтуюча дитина захищає через протест або опір контролю. Наші егостани – це як різні програми або модулі, або певні стратегії, які запускаються в залежності від ситуації і формують нашу поведінку, мислення і відчуття. За ними авжеж лежить наш минулий досвід. У кожного з нас є улюблені егостани, які найактивніше проявляються в поведінці і сприйнятті світу. І саме відповідно них ми несвідомо шукаємо партнера, чий його стан або взаємодія з нашим буде знайомою і звичною для нас формою, навіть якщо це може створювати конфлікти або повторювати нездорові моделі. У кожної людини вже ж проявляються різні егостани, і вони постійно взаємодіють. З кожного егостану ми постійно передаємо транзакції, як вербальні, так і невербальні. Ці сигнали формують наше спілкування і впливають на реакції співрозмовника. Домінування того чи іншого егостану а вже ж відображає співвідношення дозволів і заборон, які людина отримала в дитинстві або у якихось важливих життєвих ситуаціях. А вже ж під час психотерапії можна виявити, з якого егостану ви активуєте контакт з іншим, в який тип симбіозу або контакту ви входите, в який тип симбіозу або в контакту ви входите, як формуєте стосунки, які внутрішні дозволи і заборони керують вашою поведінкою, як ваші транзакції впливають на якість спілкування і стосунків. Щиро дякую за увагу. З вами була Олена Мазур.